Вітаю, друзі! Сьогодні 22 червня 2025 року. Поговоримо знову про те, які справжні цілі переслідує Зеленський і компанія у війні Російської Федерації проти України. Як на мене, найкраще про ці справжні цілі свідчить доля Олексія Рєзнікова, екс-міністра оборони, який був призначений восени 2021 року, а відправлений у відставку в 2023-му, якщо не помиляюся, теж восени. Притому відправлений у відставку з оваціями у Верховній Раді. І це той міністр, який, знаючи про високу імовірність повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну, тому що про нас це попереджали західні розвідки, а в політиці будь-яка імовірність – це вже факт, на який необхідно реагувати, до якого слід готуватися. Це той міністр, який не звертався з пропозиціями про збільшення фінансування Збройних сил України, про закупівлю зброї і амуніції. Це той міністр, який, ймовірно, надавав мобілізаційні розпорядження по відведенню військових Збройних сил України з півдня, в результаті чого південь України фактично було здано. Зрозуміло, що не він, скажімо так, розробляв стратегії цього. Це стратегії ці розробив Зеленський, але Рєзніков був невід'ємною частиною тієї команди, яка втілювала цю стратегію, яка полягала, ймовірно, у здачі, якщо не частини України, півдня України, то стратегічної поразки України і підписання якогось васального договору із Російською Федерацією. Щось завадило втіленню цих планів Зеленської компанії в 2022 році. На мою думку, завадило неочікувана для них реакція українців, які масово почали записуватися добровольцями до Збройних сил України, не злякалися як спільнота і почали рятувати своє життя, втікаючи на захід, не зважаючи на державу, яка не організувала ні організованої евакуації майна, дітей, музейних цінностей, не розробила планів на випадку вторгнення Російської Федерації, тобто взагалі не виконала належну державі функцію по захисту своїх громадян і території країни.
І в будь-якій країні, яка хотіла би мобілізувати весь ресурс і боротися з ворогом, такі діячі, як Рєзніков, які під час свого міністрування, ну, по-перше, ще раз повторюся, що Україна підійшла з пустими мобілізаційними складами, не було ні касок, ні бронежилетів. Тобто це завчасно не закуповувалося. І це визнавав Рєзніков навіть чи хтось інший у своїх інтерв'ю, коли аналізувалася підготовка, так звана підготовка України до повномасштабного вторгнення. Перекладати вину тут на наших західних партнерів не потрібно, тому що Україна сама могла дуже багато зробити. Як мінімум, збільшити бюджет, провести закупівлі, звернутися офіційно з пропозицією, з проханням до західних країн про постачання зброї, чого зроблено не було. Після цього Рєзніков замість того, щоби налагодити ефективну роботу в Міністерстві оборони, він зробив що? Він впровадив механізми, умовно кажучи, яєць по 17, і мільярди гривень було витрачено на передоплати компаніям, які зброю Україні не поставили. Тобто це прямі збитки державного бюджету України, що свідчить про повну професійну і посадову непридатність. І ось після цього Рєзнікова звільняли з оваціями з посади. Хоча в соціальних мережах, в публічному просторі, в інформаційному просторі Рєзніков поводився бездоганно. Відосики, світлини на місцях в Києві, місцях обстрілів чи боїв, в амуніції. Гарно вмів говорити. І оце своє вміння гарно говорити Рєзніков після відставки не пішов у Збройні Сили України, а монетизував своє вміння і ораторське мистецтво. Він створив авторський курс лекцій «Мистецтво переговорів. Розкриття секретів», що включає в себе 8 модулів. Ну, те, що я знайшов в мережі, то він в авіаційному, на факультеті міжнародних відносин Київського авіаційного інституту в березні 2024 року провів відповідний курс. І зараз 7, 9, 11, 14, 16 липня 2025 року по проспекту Любомира Гузара 1 у Києві він знову ж таки буде проводити цей курс, даватиме цей курс «Мистецтво переговорів. Розкриття секретів». І це насправді краще свідчить про ставлення Зеленської компанії до бажання перемоги чи бажання укладення якогось справедливого миру з Російською Федерацією, ніж будь-що інше. Тому що замість того, щоб правоохоронні органи детально перевірили діяльність Рєзнікова на посаді міністра, щоб були відкриті кримінальні провадження, щоб він ходив на допити, він проводить авторський курс «Мистецтво переговорів. Розкриття секретів» і живе своє найкраще життя. Моя версія, чому це відбувається, тому що до 24 лютого 2022 року і після цього він був невід'ємним елементом організованої групи у складі Зеленської компанії, куди входили як мінімум Стефанчук, Баканов, Залужний, Данілов, Шмигаль, Рєзніков, відповідно, яка займалася тим, що ослаблювала обороноздатність України і фактично готувала Україну або повністю до здачі ворогу, або частково, виконуючи, ймовірно, якісь домовленості із керівництвом Російської Федерації, тому що про це свідчить сам хід подій. І тому Зеленський і компанія, які захопили законодавчу і виконавчу владу, жорстко підім'яли під себе правоохоронну систему України, яка значною мірою вже не є незалежним органом, просто не розслідує діяльність членів цієї групи. Ні Рєзнікова, ні Залужного. Навпаки, вони користуються шаною в суспільстві, живуть своє найкраще життя. Про Баканова теж всі забули. І, на жаль, суспільство українське теж не вимагає відповідного реагування на бездіяльність цих осіб до 24 лютого 2022 року. А час іде, свідки гинуть або відходять в природній спосіб, або втікають на захід, і кількість доказів зменшується. Це нам потрібно обміркувати і змінити підхід до цього, кардинально змінити.